Друзі, вітаю! Заїжджий вчора американський сенатор Ліндсі Грем з Південної Кароліни сказав, що Україна, запевнив, отримає відповідну зброю та зможе знищити Кримський міст. Нам подобаються такі заклики, такі обіцянки загалом, але що ж Ліндсі Грем сказав про те, що справи в Штатах рухаються повільніше, давайте проговоримо. Плюс наші готуються до візиту на Рамштайн. І, власне, є відповідні заяви від американського керівництва, від Ллойда Остіна. От, і це якраз таки дуже цікава історія. А представники НАТО поїхали трошки далі на Кавказ вибивати російські впливи там. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо витискати російські наративи, російських агентів, але щоб вони не витиснили нас, бо вони понижують видачу, і ті, хто не підписався, в якийсь момент можуть не знайти цей YouTube канал. Тому підпишіться прямо зараз. Сенатор Ліндсі Грем приїжджав вчора в Україну, старий добрий український друг, явно привіз якийсь меседж для Зеленського від Трампа. Ми про це дізнаємося точно пізніше. Просто так би він не їхав і якусь супердопомогу він не привіз. Ви знаєте, що насправді Грем зараз опозиційний сенатор, він ну не зовсім трампіст, він такий поміркований республіканець, але все рівно, коли Трамп перемагає, явно буде в орбіті Трампа, все рівно буде з тими, хто переможе. Він, власне, свого часу закликав Україну провести вибори, потім відмотав ці свої заклики, зараз він про це мовчав. Так от, що він сказав? Що ми точно отримуємо атакамси і перевернемо міст, який з'єднує Україну, тимчасово окупований Крим з Російською Федерацією. Він вчора давав брифінг і, власне, там зробив такі заяви. Дослівно це звучало так. Ось, я сподіваюся, станеться в 2024 році. Америка відправить в Україну зброю, яка вам вкрай необхідна, і в майбутньому ви почнете не тільки утримувати територію, але й чинити подальший тиск на росіян у 2024 році. Що ви отримаєте Атакамс і перевернете міст, який з'єднує Росію і Крим. Я хочу, щоб 24 рік став роком якісної переваги для українських військових. Також сенатор пообіцяв, що Україна отримує більше снарядів 155-го калібру та до поточного року і висловив сподівання, що літаки F-16 будуть задіяні в війні вже цього року. Грем наголосив, що важливість ухвалення законопроекту про мобілізацію для України, він взагалі пропонує понижувати вік мобілізації. Знову ж таки, я не впевнений, що це його компетенція, і якраз таки, коли в Європі йде мова, щоб залучити натівські західні війська, чому б це не зробити? Це нормально. І Білий дім сказав, що Вони готові допомагати не своїми, але не проти, щоб Європа давала своїх людей. Тому тут дискутивно треба дивитися. Ну і він сказав, що треба вводити нових людей. Я сподіваюся, що скоро буде рух щодо закону про мобілізацію, так, щоб восени у вас було більше військ, які можна буде кидати в бій. Ну, така позиція в Ліндсі Грема. От, знову ж таки, я не впевнений, чи його компетенція українська мобілізація, от, але точно в його компетенції це залучення зброї та грошей. Він якраз може на це просто фізично напряму впливати. І що із гарного ще сказав Ліндсі Грем на брифінгу в Україні? Він сказав, крім того, що можна знищувати міст, і він надіється, що ми це зробимо, він сказав, що Україна має стати членом НАТО. І він каже, що він планує звернутися до Байдена з пропозицією визнати Росію державою-спонсором тероризму. Те, що Штати давно не хотіли робити, але я вам скажу, що республіканці на ось цих зойках, що вони, там Трамп дуже близький до Путіна, на цих зойках вони можуть зробити дуже багато антипутінських речей. І це буде одна з них – змаргіналізувати Росію, викинути її з Радбезу. Держава-терорист не зможе сидіти в Радбезі, треба буде думати механізм, як це зробити. Одним словом, нам це подобається. І, власне, він каже, що Росія держава-терорист, Україна в НАТО, вибори Путіна нелегітимні, він керує терористичною державою. І, власне, що він ще сказав? Перетворення допомоги України на непрозорий кредит має великий сенс. Сподіваюся, його приймуть найближчим часом. Ну, давайте, давайте, якщо ви можете зробити нам кредит, за який заплатить Росія, чому ні? Тобто ми не проти, щоб Росія платила за наші кредити, і загалом ми можемо їй ще багато боргів передати, нехай платять. Вони нам винні більше. За Голодомор, за геноцид, вони нам винні за війну і розруху, і причому не одну війну. Тому в даному випадку погоджуюсь з Ліндсі Гремом, нехай Росія платить по наших кредитах. Але питання, щоб гроші були швидше. Він ще сказав, що, ну, знаєте, ми там то робимо своє, а ваше ж завдання все рівно боротись, знищитись, тому що ви боретесь за себе. І дійсно тут з ним важко погодитись. Але все ж таки хотілося, щоб наші американські друзі нам швидше допомогли зі зброєю. Ще одна історія. Пісторіус зробив заяву про Таурус перед Рамштайном. Він сказав, що під час дебатів про постачання крилатих ракет Таурус в Україну можна залишити поза увагою основні проблеми Києва в обороні. Достатня кількість артилерійських боєприпасів, більш далекобійна ракетна артилерія та протиповітряна оборона. Ось справді нагальні питання, говорить німецький міністр оборони.
Також ще треба згадати і екс-начальника Генштабу Раймонда Анджейчика. Це польський військовий. Ну, скажімо так, він не вірить в перемогу України. Він, можливо, навіть її не хоче, не знаю. Але він починає говорити, що у нас погано комплектована армія. Далі оцінки в нього, типу, те, що ми погано воюємо. Ну, знову ж таки, що втрати треба рахувати мільйонами. Знову ж таки, можеш краще, зроби і покажи. Тобто сидіти екс-відставному в країні, яка не воює, можна хитрити і розповідати, і це насправді ну, така собі історія. От я думаю, що насправді ці зойки там ексів польських ми точно слухати не будемо, але що для нас важливо, це ті політики, які приймають рішення. І Ліндсі Грем, і Ллойд Остін, і Пісторіус. Так от, Ллойд Остін сказав, що Сполучені Штати, це підготовка до Рамштайну, 20-й Рамштайн, головнокомандуючий новий і міністр оборони готуються, будуть їхати. От, Сполучені Штати, це Ллойд Остін каже, не дозволять Україні зазнати поразки, ця коаліція не дасть Україні зазнати поразки, і вільний світ не дасть Україні зазнати поразки. Він зазначив, що в вступному слові на Рамштайні, що Росія заплатила приголомшливу ціну за війну, повторивши оцінки, що найменше 315 російських військових було вбито або поранено під час війни, що коштувало РФ 211 мільярдів доларів. Українські війська стикаються з важкими умовами і важкими боями. Мирне населення України терпить постійні обстріли російськими ракетами та іранськими безпілотниками. Але Україна не відступить. Сполучені Штати також не будуть дивитися і будуть Україні допомагати. Також він нагадав, що лише минулого тижня США оголосили про додаткову безпекову підтримку Україні в 300 мільйонів доларів і сказав, що цей захід є надзвичайним з метою підтримки нагальної потреби. Ну, знову ж таки, 300 мільйонів, навіть не хочу вам далі це говорити, 300 мільйонів – це мало. Ми ждемо 60 мільярдів. Ми залишаємось рішучими наданні Україні ресурсів, яких вона потребує, щоб протистояти агресії Кремля. Так, але треба 60 мільярдів. Це ті гроші, які нам можуть допомогти виграти. Бо 300 мільйонів – це залатати штани, ну, трошки більше, ніж на день, на півтора дні. Загалом нам в день треба десь 200 мільйонів, нам треба гроші, які нам допоможуть знищувати Росію. От, тому 60 мільярдів раз, 300 мільярдів заморожене тіло російських грошей два. Ось це те, що нам треба. Ну і ще одна історія. Генсек НАТО Столтенберг вперше прибув з візитом до Вірменії. Єнс Столтенберг вперше в своїй посаді, яку він обіймає вже 10-й рік, прибув з візитом на Кавказ. Він розповів про це на прес-конференції, звернувся до Пашиняна, зауваживши, що йому приємно бути в Єревані під час першого візиту до Вірменії як генерального секретаря НАТО. Вірменія є давним партнером НАТО, і я вітаю ваш внесок у місії та операції НАТО. Майже 20 років Вірменія була ключовим партнером миротворчої місії НАТО КФОР, допомагаючи у забезпеченні безпечного середовища для всіх громад Косова. Він розповів, що обговорив із Пашиняном можливість стабільності на Південному Кавказі. Зараз Вірменія та Азербайджан мають можливість досягти міцного миру після років конфлікту. Ось чому я закликаю обидві країни досягти угоди, що відкриває шлях до нормалізації відносин і міцного миру для нашого народу. Насправді, чому я взяв цю новину, це дуже важлива історія. Вірменія знаходиться між мусульманським Іраном і вороже настроєною Росією. Росія імітує, що захищає Вірменію. Вірменія повинна балансувати, а ще й з іншої сторони, ще й Туреччина, так? От, і вона балансує, намагається вберегтися. Якщо Вірменія вступає в НАТО, а я сьогодні вам говорив, що Вірменія може розглядатися теоретично, як і Грузія, по вступу в ЄС. Якщо заходить ЄС, то може зайти й НАТО. Це дуже важливо для Вірменії підстрахуватися від Росії. Росія єдина велика сила, з якою вони можуть грати хоча б в 4 роки проти Ірану, проти Туреччини. Але Росія зараз зблизилась з Туреччиною, Росія зараз зблизилась з Іраном. Росія в ОДКБ не допомагала їм, розумієте? І тут в цій геополітичній грі, навіть попри протистояння Азербайджану і Вірменії, ми зараз сюди не ліземо. Тут насправді Росія головне зло в регіоні. Якщо туди прийде НАТО, ще більша сила, ніж Росія, і більша сила, ніж Іран, Вірменії це може допомогти, це буде класне партнерство. Да, Туреччина буде голосувати проти, але знайдуться механізми, як зробити інакше. До чого я веду? Якщо НАТО почне хоча б робити кроки по розширенню на Кавказ, закидають ось туди далі, значить ось тут повинні вже брати. Розумієте, ось ми зараз програму ЄС повинні накинути і на НАТО. Якщо ви берете Балкани в ЄС і нас в ЄС, то чому Балкани в НАТО, а ми ні? Якщо ви заходите аж на Кавказ, то чому ви не берете тут в центрі Європи? Розумієте, це рух НАТО, геополітичний, стратегічний, я б навіть сказав, в чомусь світоглядний, але це прекрасно. Це історія про те, що ми зможемо нав'язати свою думку і свою волю, і це треба робити. Ну і ще одна річ. ГУР допомагає російським добровольцям боротися з режимом Путіна, заявив Юсов. Головне управління розвідки Міністерства оборони України надає допомогу російським добровольчим формуванням, добровольчому корпусу, Свободі Росії, Сибірському батальйону. Головне управління розвідки Дало таку заяву. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитися від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявлятись на багатьох ділянках фронту. Беззаперечно, участь беруть у серйозних операціях. Тому, звичайно, Україна має допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна. Ну, скажімо так, якщо ГУР там буде і ГУР буде допомагати, в цих так званих легіонів з'являється шанс на структурність, системність і реальний результат. Ви знаєте, що я скептично ставлюся і до російської опозиції, і до російських легіонів, батальйонів, але там, де присутній український фактор, там, де українські гурівці можуть взяти щось під свій контроль, направити, зробити краще, дійсно тоді з'являється непоганий шанс, тому що наші хлопці, наші спецслужби знають, як це робити. Ніхто інший, окрім як Збройних сил України, не знищив більше росіян в цьому столітті, тому що ці окупанти прийшли на нашу територію і славні козаки їх знищують. Друзі, ось така інформація. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи дадуть нам ракети «Атакамси» до літа, щоб знищити Кримський міст і для того, щоб піти в ту операцію, про яку писала Британія? Чи дійсно Ліндсі Грем виявиться правий і це всі речі прийдуть сюди? Чи це вже буде після перемоги Трампа? Напишіть в коментарях, напишіть оцінку, як ви ставитесь до російських батальйонів і того, що їх може підтримувати наш ГУР. Це важливо, а також підпишіться на цей YouTube канал. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Ми будемо з вами на зв'язку, і російські ферми ботів і тролів, які понижають наш канал, нас точно не переможуть. Підпишіться. І ще раз дякую. Збір на Хартію закрито. Ви круті молодці. Дякую кожному та кожній за ваші гроші. Тут немає олігархів, тут немає корупціонерів і людей, які легко ці гроші падають на голову. Кожна гривня важко зароблена. Тому в мільйон раз вам дякую за кожен донат. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!